Доброго дня, дорогі наші глядачі! Вітаємо вас на каналі «Німецький з Анічкою».
Всім привіт!
На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами такі дієслова, як sprechen und spielen. Розгляньте, будь ласка, перше слово sprechen означає розмовляти. Являється сильним дієсловом, тому у нас будуть змінюватися кореневі голосні, і буквочка Е у нас поміняється на букву І в другій і третій особі однини. Отже, щоб сказати «я говорю», «я розмовляю», ми скажемо «ich spreche», а вже форма du буде звучати як du sprichst. Зверніть увагу на ці зміни і запам'ятайте їх. Третя особа однини er, sie, es spricht. Значить, ще раз повторимо. Друга особа однини du sprichst, st в кінці і зміна е на і. І в третій особі однини er, sie, es spricht. В кінці буквочка Т. Множина, ми знаємо, що у нас відмінюється за звичними для нас правилами. Отже, ми розмовляємо wir sprechen, ihr sprecht und sie, sie sprechen. Sie – це, нагадаю, вони в множині, та sie з великої букви вічлива форма. А от дієслово spielen, яке означає грати, являється слабким дієсловом. І відмінювання у нас буде відбуватися звичним способом. Отже, ich spiele, du spielst, er, sie, es spielt. Wir spielen, ihr spielt, sie spielen. Так, і щоб нам закріпити даний матеріал, а також матеріал з попередніх уроків, ми з вами приступаємо до наступного завдання. А саме, у цьому діалозі потрібно доповнити пропущені слова. А які саме слова, потрібно догадатися із контексту. Отже, перші слова у нас говорить Давид. Отже, guten Tag.
Guten Tag.
Ich heiße
Ich heiße David.
Давид. Так, доброго дня. Ми тут доповнили дієслово heißen у правильній формі з закінченням е, що означає «мене звуть Давид».
Wie heißt du?
Wie heißt Du?
Як звати тебе? Тепер слова Сандри. Ich heiße
Ich heiße
Сандра.
Sandra.
Нагадаю, що можна замість дієслова heißen тут доповнити дієслово бути в правильній формі. А отже, сказати Ich bin Sandra. Це також можливий правильний варіант. Дальше дівчина питає: Woher
Woher
kommst du?
Kommst du?
Woher для нас незнайоме питальне слово. При бажанні запишіть собі, означає звідки. А kommen ми з вами розглядали в попередньому уроці. Kommen aus означає бути родом звідкись. Отже, питання woher kommst du – це звідки ти родом. Давід відповідає. Давід antwortet. Ich komme
Ich komme
aus
aus
Deutschland.
Deutschland.
Я родом із Німеччини. Так, ich wohne
Ich wohne in Köln.
in Köln. Я живу в місті Кельн. Wo
Wo
wohnst
wohnst Du?
du? Питання wo означає де. Де живеш ти? Ну, зразу, якщо нам тут уже попадають такі запитання, так, ми коротко зупинимося. Якщо у нас в питальному реченні є питальне слово, то воно знаходиться завжди на першому місці, а на другому місці знаходиться дієслово в правильному відмінюванні. Отже, wo wohnst du? Де живеш ти? Сандра відповідає: Ich wohne
Ich wohne auch in Köln.
auch in Köln. Слово auch означає також. Я мешкаю також в Кельні. Ich komme
Ich komme aber aus
aber aus Österreich.
Österreich.
Так. Но я родом із Австрії. Так, kommen aus, бути родом звідкись. Давід говорить: Ich bin
Ich bin
16
16.
Jahre alt.
Jahre Alt.
Значить, Давид каже, мені 16 років. Und du?
Und du?
А тобі? А Сандра відповідає, Ich bin
Ich bin
15
15 Jahre Alt.
Jahre alt. Мені 15 років. А тут бачимо ми речення уже без питального слова. Тому дієслово в правильному відмінку у нас знаходиться на першому місці. Sprichst
Sprichst du Englisch?
du Englisch? Чи розмовляєш ти англійською? Дослівно, говориш ти англійською? Ja,
Ja,
ich spreche
ich spreche Englisch.
Englisch. Я говорю, так, до речі, я це так. Я говорю англійською. Sprichst
Sprichst du Deutsch?
du Deutsch? Говориш ти німецькою? Ja.
Ja,
Ich spreche
ich spreche Deutsch und
Deutsch und Italienisch.
Italienisch.
Сандра відповідає, так, я говорю німецькою і італійською. Давід відповідає, super.
Super.
Супер! Які гарні чемні дітки, скільки мов вони вже знають. Молодці! А ми молодці, що зробили цю вправу з вами. Надіюсь, ви себе провірили, зупинивши наше відео, а в кінці вже прослухали правильні варіанти. І ще на сьогодні зробимо невеличку вправу, де теж потрібно доповнити дієслова, підбираючи для них правильне місце, тому що вони вже в нас є. Отже, перший приклад, ну давайте прочитаємо себе завдання. In welches Tor muss der Ball? В які ворота мусить потрапити м'яч? Так, підібрати правильне місце для цього дієслова. Verbinde – поєднай. Отже, перший приклад. Zum Beispiel. На німецькій мові наприклад, zum Beispiel. Отже, прочитаємо його. Was
Was
spielst du gern?
spielst du Gern?
Значить, що граєш ти охотно? Gern – охотно, а was питальне слово означає що. Дивіться, дорогі наші глядачі, Тема окремо питальних слів у нас буде. Ну, якщо ви хочете більш інтенсивніше вивчати німецьку мову, так, швидше і більш якісніше, то можете уже потихеньку запам'ятовувати ці питальні слова. От. Ну, це не є обов'язковим, так як ця тема ще буде у нас попереду. Значить, що граєш ти охотно, мається на увазі який вид спорту, так? Ich spiele
Ich spiele gern Hockey.
gern Hockey. Отже, ми з Анічкою вибрали оці перші ворота, тобто дієслово у нас на другому місці. І я охотно граю в хокей. Друге. Wer
Wer
bist du?
bist Du?
Так, хто ти? Хто є ти дослівно? Так, і відповідь. Ich heiße
Ich heiße
Лаура. Лаура.
Laura.
Угу. Мене звуть Лаура. І третє. Woher kommt Ніко?
Woher kommt Nico?
Ніко. Woher звідки? Звідки родом Ніко? Er kommt aus Rostock.
Er kommt aus Rostock.
Він родом із Ростока. Отже, дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь, кому було цікаво та корисно, ставте лайки, рекомендуйте своїм друзям та знайомим для вивчення німецької мови. Підтримуйте українське. Всім гарного дня. Пока-пока.
Пока-пока.
Tschüss.